У Луцьку посеред білого дня невідомий пограбував автомат з водою, який ви бачите за моєю спиною. Викрав гроші. Крадіжка сталася 9 вересня на проспекті Волі біля одного з магазинів 723. На місці працювали поліцейські. Вони знімали відбитки пальців з автомата, де люди набирають питну воду. Для того, аби детальніше розібратись у справі, ми звернулися за коментарем до сектору комунікацій ГУНП у Волинській області.
Дійсно, 9 вересня надходило до поліції повідомлення про те, що обікрали автомат з водою. 9 вересня на місце події по проспекту Волі виїжджала слідчо-оперативна група Луцького районного управління поліції. Подія належним чином зафіксована. За цим фактом відомості будуть внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України. Відомо, що автомат обікрали на близько 4 тисячі гривень.
Також у поліції додали, що пошуки крадія тривають.